Вітаю! Сьогодні поговоримо про бородавки та їх лікування. Бородавки – це доброякісні новоутворення, викликані вірусом папіломи людини. Мабуть, немає жодної людини, яка б не стикалася з бородавками, адже вони зустрічаються як в дорослих, так і в дітей. Але не кожен замислюється над тим, що бородавки можуть нести загрозу. Окрім естетичного дефекту, бородавки можуть давати біль та дискомфорт. А є бородавки, які несуть загрозу передракових захворювань і навіть можуть перетворюватися на рак шкіри. Звичайні бородавки, плоскі та підошвенні, рідко становлять небезпеку для пацієнта. Проте бородавки на підошві швидко ростуть та важко піддаються лікуванню. Сьогодні в аптеці є безліч препаратів, які повинні позбавити вас від бородавок. Але ми застерігаємо вас від самолікування, адже самолікування може призвести до утворення нових бородавок, посилення росту вже існуючих, взагалі-то і до трансформації в злоякісні форми. Саме тому не варто затягувати з візитом до лікаря-дерматолога, адже після проведення огляду та дерматоскопії спеціаліст може запропонувати вам оптимальний метод лікування. Це може бути місцеве лікування кремами, а також видалення азотом або лазером. Важливо пам'ятати, що не всі бородавки потребують оперативного лікування. Щоб визначитися з методом лікування, потрібно звернутися до лікаря-дерматолога для проведення обстеження. Якщо у вас є бородавки, які існують на вашій шкірі досить довго, або які за короткий термін змінилися, змінилась форма, забарвлення та інше, звертайтеся до дерматолога. Ваше здоров'я в ваших руках.